Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, перша мапа в нас є пустеля. Давайте поїдемо на центр. Так, стоп, що я бачу? Москаля. Давайте його принизимо. І далі будемо їхати із чистою душею. Тут у центрі є камінчики, і я вважаю, що було б непогано за ними наразі сховатись. Так. І оскільки всі наші поїхали на праву сторону, звідти буде непогано оцілювати чувачків, які будуть перти на наших тіммейтів. Так, хто буде нашою першою жертвою? Гадаю, що ти, хлопче. Ех, так, не пощастило йому. Хто наступний? Хто наступний? Ні, це просто залізяка. Мені оце нагадує трошки рибалочку. Сидиш собі десь біля озера чи річки, ловиш рибку. Правда, інколи та рибка може зловити тебе. Наприклад, ось так. Ну ти і козак. Давайте спробуємо його зараз знайти. Може, мені вдасться? Як гадаєте? Пишіть у коментарі. Будемо мститися. Помсту подають холодною. Сюди він не заїжджав, ні? Ну, давайте в іншу сторону поїдемо, побачимо, що на тому флангу. А ти хто так? О, малий курдюпель. Зараз ми тебе два патрона із кармана тра-та-та-та-та-та-та. І нема курдюпеля. Ох, як я не люблю ці маленькі оці всякі машинки, як би ви оце знали. Особливо, коли вони кущиками обвішуються, та потім ти хрін де знайдеш. Закидає нас на наступну мапу, на дуже вигідні позиції, я вважаю, взагалі навіть трошки нечесні. Бо коли закидає на респ, на якому з'явився я, це майже 75% переможні бої. Оскільки з респу противника дуже важко виїхати До центральної точки, щоб тебе не грохнули. Ех, ну хто це в нас тут такий цікавий? Підсмажив нашого тіммейта. Це був, певно, не ти, але тобі прилетить. Хто буде наступним? Так, хто буде наступним? Щось торчить, а ну. Шпоньк. Бенц. І нема. А це хто? Це леопардик. Давайте йому вибивати МТО. Ваншотнути його звідси не вийде, тому будемо намагатися його просто спалити, поки він не витратить усі свої вогнегасники, якщо вони в нього є. Ну, давай вже згори. То зараз дочекаємося, що хтось виїде і нас підіб'є. Сидиш оце і колупаєш, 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 колупаєш. Ну, наче розколупали одного. Так, це в нас Абрамс. Шановне панство, вас ми також маємо розібрати. До речі, ви бачите як? Це беру ломіками його, шматую в борта, але щось... Це з якого? З третього разу ми його зняли? Цього я не помітив. Фатальна помилка. Інакшим чином бути не могло.
Ну, давайте поїдемо все на ту саму точку. Як то кажуть, злодій повертається на місце злочину. Да? Справді непогана така позиція, з якої можна дуже довго сидіти і вицілювати відчайдух. Насправді таких відчайдух, як я, адже це я тут любитель повилазити під обстріл. Не знаю, оце почав грати в РБ, та якось мені дуже важко всидіти на сраці десь в кущиках чи під якимось камінчиком. Сісти та сидіти — це не дуже для мене. Давайте обережненько підкрадемося між цих будівель, адже тут може хтось на нас чатувати. Ну, наче поки що нікого нема. Хто тут у нас такий маленький? Бемць. І нікого. Ех, ну тут теж треба обережно, оскільки тут вже ворожий рес поряд. І можуть нас непогано так в борт підбити. Так, трохи задом-задом. Давайте спробуємо заїхати на захоплення точки. Тут наче нікого нема. Не бачу нікого. Це гарненько стати і захоплювати. А ну, йди сюди. Хто це в нас такий? Криска Лариска. Ну, бляха, звісно, попадання в казьонник це приговор. Від цього навіть не втечеш. Так, ну і остання мапа в нас буде нічний бій. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви до них взагалі ставитесь, подобаються вони вам чи ні. Давайте допоможемо нашому тіммейтові з ремонтом.
Хто це в нас тут такий стріляє, а? Зараз, якщо стрельнемо ми, то нічого йому не буде. Як завжди. Чув, до речі, що є така тема, наче в кого преміум, то типу йому трохи підкручують пробиття краще, краще захист. Це, звісно, наче як міф, а може і не міф. Давайте займемо позицію, яка в нас була. Побачимо, може хтось спробує виїхати на нас. Вилізе цей чувачок чи ні. Коротше, набридло мені чекати оце все. Я зараз поїду та спробую його сам зняти. Це сидиш, оце чекаєш, поки там крись-крись, оце. Так, перший пішов. Другий пішов. І третій пішов. Отже, в принципі, якась така гра. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть коментарі, взагалі, як вам такий формат, компіляція із декількох боїв, знімати ще таке, чи знімати, як і було, одна битва, один відосик. Не забувайте підписатися, це мене дуже мотивує. Всім па-па, до зустрічі!
I couldn't sleep late at night.